Усім доброго дня. А у вас в місті вже настала весна? Бо у нас так. Ось порички вже розпустили свої листочки. Яблунька також скоро буде цвісти. Це калина. Також. Ну, ми зараз не про це. Потеплішало на вулиці. Треба зробити такий маленький майданчик. Ось тут. Ось я досками обгородив. Зараз зроблю отут опалубку таку. Залю таку бордюрку. А всередині викладу плітку таку, як показують в інтернеті, з чого, як воно, з кульочків одноразових. Так, значить, що? Тут я вже розрівняв, тут було дерево, персик ріс. Малина тут була, це ми вже прибрали, дерево я спиляв. І зараз буду робити опалубку. Далі покажу. Так, чорні саморези роблять дива. Ось я скрутив уже ось таку опалубку. Зараз землею попідсипаю, щоб ніде нічого не витікало. Зараз попідсипаю отак чуть-чуть, а потім туди щебенки треба навозити всередину. І залять то все раствором. Погано треба, мабуть, піском тут засипати. Знаю, землею, в принципі, пойдет землею.
Так, ну що, підсипаю я. Знаю, знаю, зараз ви скажете, що то я все неправильно зробив. Треба було викопати траншею, потім зверху поставити опалубку, ну, щоб воно було скільки зверху, стільки в землі. То я все знаю, я строитель з 20-літнім стажем. Але це його. Як це воно? Уявляєте, пройде багато років, я стану старий, буде в мене невістка і буде тут керувати. Скаже, от мені оце не нравиться, я хочу тут щось друге. А тут уже той, як його, бордюр залятий бетоном. Я ж буду старий, мені ж важко буде то все убирати. Вона скаже, ти строїв, ти й убирай. А так я його раз все зніму, уберу. Порядок роби, що хоч далі. Так що я дивлюсь у майбутнє як Месінг. О! Йо, пересете. Цвіти викопав, зараз вже вкладе, блін. Дружина. Ні-ні-ні, нічого, нічого. Все добре. Ні-ні-ні. Все добре. Ну що, я все попідсипав. Ось так. Зараз піду там під забором, у мене щебенка лежить. Зараз візьму тачку і щебеночкою тут засиплю. Ну, туди між досками. Далі буде. О, блін. Казав колись мій тесть, що земляні роботи саме тяжелі. Таки правда. Котику, втікай. То ще тачка перевернеться, блін. Тікай. Фух.
Засипаю потихоньку. Так, все, засипано. Тепер можна. Ой. Тепер можна мішати розчин. Ось, все засипав. Все красиво. Буде справа. Да. Сейчас пісочку накидаю, заколочу раствор, розчин. І буду заливать. Балю уже приніс, пісок привіз. Сейчас буду заливать. Замішав я ось такий ріденький розчин. І сейчас відерком буду проливати. Шльоп. І сюди його. Отак. А, біжить, біжить, біжить. Йо! Бачите, що робиться? <laughs> А, блін. Халепа. Так. Я все ісправив. Дубль номер 2. Треба таким ріденьким залять, щоб хорошо пройшло між камінчиками. О!
Коротше, землею підсипати погано, воно виливається. Треба пісочком. Треба підсипати пісочок. Тоді буде все гарно у нього. Бачите, як красиво вийшло. То з-під землі витікає. Ну, і так, в общем, я йду по кругу. Далі покажу. Ну ось, справу зроблено. Ой, все заляв. Все красиво. Тепер треба чекати пару днів, поки розчин стане бетоном. І можна буде вже тоді класти, ну, робити цю плитку з кульочка. Так що так, дивимось далі. Пройшов у мене день. Воно задубіло. Якийсь котик походив. Ось тут. І ось тут. Ну і по кругу там сліди. Ну то таке. Так, зараз треба попробувати зняти акуратно ці доски, хоча б з цієї сторони. Ну, внутрі, щоб можна було попробувати плитку робити. Зараз піду шуруповерта візьму та й попробую. Ось така получилася бордюрка. Ще вона сира, ну, але всередині тут можна працювати. Ще я підсиплю тут пісочком, щоб його вирівняти. Замішав, значить, отакий розчин.
Чотири відра піска і відро цементу. Кульочок ось такий. Ось так. І ось такі голубчики, як голубці. Ось така брусчаточка. Одна чуть більша, друга чуть менша. Ну, то нічого страшного. Ось так. О. Ось так. Я в цих ділах спеціаліст. Ні, хто не вірить, зараз покажу. Ось скільки наробив. Ну, тут приблизно їх десь 8700, плюс-мінус 500 штук. Бо я так, ну, по мішкам з цементом посчитав. Ось так. Ну, це я не сам, діти мені допомагали, бо тут самому трохи так собі важкувато. Так, ну і там далі зараз теж діти допоможуть. Далі покажу. Ось так процес трошки став, бо пішов дощ, перебив нам усе. Ось стільки ми зробили. Це один заміс, ну і трошки другого. З одного замісу вийшло у нас з чотирьох відер піска вийшло таких 114 пліток. Так що так.
Дивіться, як гарно розпускається персик. Такі розові бутончики і зелені листочки вибивають. Красота. Да. І вишня вже усе також розпускатися буде. Так, ну, перебив дощ всю роботу. Ляпає і ляпає. Треба трохи почекати. Вишня зацвіла. Доклав я плитку, і ось що вийшло. Ось так. Ось така плиточка. Тепер, як роблять люди, це треба брати горелку і оцю пленку випалювати. О, котик прийшов. Оцю пленку всю випалювати. Але в дворі, коли я робив, у мене не хватило терпіння її там випалювати цим. Поэтому я тут теж так оставлю, як воно є, та і все. Ще бачив, люди роблять цього, як воно називається, в стрейч заматують. Ну, це кульочки, а то би вони в стрейч беруть, але то дуже довго. Я для себе знайшов ось такий метод. Робить так. Тоже самому, звісно, довго, але з кимось то швидше. Ось таке воно вийшло. Кому цікаво, що буде далі, слідкуйте. Ну а наразі всім дякую, всім пока.